Як запрограмувати кухонний передавач R дев'яносто п'ять RECS та пейджер-годинник R нуль два RECS U S A? Підготуйте кухонний передавач кухаря R дев'яносто п'ять RECS до роботи. Акуратно прикрутіть антенну до виходу передавача, закручуючи за годинниковою стрілкою. Увімкніть адаптер живлення до мережі двісті двадцять вольт, а штекер кабелю живлення дев'ять вольт до роз'єму живлення передавача. Після появи живлення на екрані передавача відбудеться процес ініціалізації. З'являться цифри від чотирьох нулів до чотирьох дев'яток. Далі цифри зникнуть, і це означає, що кухонний передавач R дев'яносто п'ять RECS готовий до роботи. Увімкніть пейджер R нуль два RECS, натиснувши і утримуючи кнопку «Вихід» на декілька секунд. На екрані пейджера з'являться дата та час. Натисніть на кнопку меню для виходу в режим налаштування пейджера, на дисплеї «Додати кнопки», натисніть на кнопку меню для виходу в цей розділ. На екрані номер один. Під цим номером в пам'яті пейджера буде запрограмований сигнал від кухонного передавача R дев'яносто п'ять. Для присвоєння порядкового номера пейджеру наберіть на клавіатурі кухонного передавача номер пейджера, наприклад, пейджер номер нуль три. Наберіть число нуль три і натисніть на символ дзвоника. Таким чином, цифровий сигнал від кухонного передавача номер один надійде на пейджер з номером нуль три. Вийдіть у пейджері з розділу налаштування, натиснувши два рази кнопку «Вихід». Перевірте роботу кухонного передавача R дев'яносто п'ять і пейджера R нуль два RECS. Наберіть на передавачі кухаря номер нуль три і натисніть на дзвіночок. На екрані пейджера під номером нуль три з'явилось числове значення один і команда «Кухня». Програмування кухонного передавача в пам'ять пейджера R нуль два успішно завершено. Ви можете побудувати ефективну бездротову систему з кількох кухонних передавачів, наприклад, для бара, для роздачі, для гриля, що працюють з десятками пейджерів офіціантів. Кожен передавач кухаря R дев'яносто п'ять RECS може працювати з десятьма тисячами пейджерів RECS. Кожен пейджер R нуль два RECS може приймати сигнали від тисячі кухонних передавачів R дев'яносто п'ять торгової марки Royal RECS. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.